Якщо взагалі говорити про стосунки Симоненка з сином, то ці стосунки дуже багато проявляються у його творчості. Також рекомендую вам почитати "Кирпатий барометр". Також рекомендую вам почитати і третю казку, яку, я думаю, що не стільки для свого сина він уже писав, а скільки не для того, щоб встигнути сказати те, що хоче, тією мовою єдиною, яка йому була доступна. Василь Симоненко написав казку про Дурила. І якщо "Цар Плаксій та Лоскотон" закінчується такими рядками: "Хочеш сам піти в цей край, то маршрут запам'ятай. Треба йти спочатку прямо, потім вправо завернуть, а тоді поміж дубами поведе наліво путь. Після цього вже помалу чимчикуй, куди попало. Як от в тому не впадеш, в цю країну попадеш". Так от, казка про Дурила – це якраз про шлях. І у мене попередній етер на рагулях тільки що був в Україні, це шлях. Шлях додому. Шлях, пошук цього місця, звідки ти. І це, от знаєте, оця казка закінчується, а ту я вам не просила читати, але я дуже рекомендую вам її прочитати, і, можливо, ми теж зробимо про неї окремий етер. Казка про Дурила, тому я не хочу в неї занурюватися, я просто її як рекомендацію хочу сказати, бо вона дуже багато про нас розкриває, і очевидно, що в цій книжці, наприклад, це книжка "Бібліотека школяра", "Бібліотека поета", радянський письменник, 1984 році. У цій книжці цієї казки бути не може, тому що цензура просто дуже сильно не пропускала жодного твору і жодного відверто антирадянського слова Василя Симоненка. Ну і, власне, його вбила за українську позицію, опосередковано, звичайно, через це побиття. Що я вам прямо хочу зацитувати декілька рядків з цієї поезії, щоб ви зрозуміли, чому цю казку заборонили і чому зараз вона повертається в шкільну програму. Наскільки я знаю, і казку про Дурила, і казку про царя Лоскотона у школі проходять. Просто Лоскотон – це взагалі п'ятий клас, тому що, ну, в п'ятому класі якраз ви можете вже це читати. І, очевидно, всі ті думки, які я до цього проговорила, ви можете проговорювати зі своїми дітьми. А от в казці про Дурила є такі рядки. "Бо таке на роду написано, від Адама й до наших днів будуть людям світити лисини величаво мудрих вождів". Ну і там не тільки це, це не найстрашніше, це так, я для того, щоб не псувати веселий гумористичний настрій сьогоднішнього етеру. І Також, якщо говорити про прочитання цієї книжки разом зі своїми дітьми, я питала у вас сьогодні, що для вас ця книжка, про що вона для вас. І для багатьох це про перемогу добра над злом, і про перемогу світла, і про те, що, зрештою, все одно можна пробити будь-яку стіну сліз, і все буде прекрасно. І з дитиною можна говорити якраз про те, чим для неї є ця історія, тому що насправді, мені здається, дуже важливим дуже активно говорити з дітьми про те, що вони беруть з того чи іншого тексту, чому цей текст їм сподобався, для того, щоб читання було усвідомленим і для того, щоб ці тексти не були просто якоюсь, знаєте, типу, відкараскався і забув, і тоді у тебе не залишається ні відчуття, чому взагалі література це важливо і що вона дає. Якщо ти читаєш її бездумно, для того, щоб просто знати оцей порядок подій, там був такий цар, у нього був там антагоніст, він цього антагоніста запроторив до в'язниці, потім антагоніст всіх переміг і, зрештою, цар все. Сюжет простий, але ж насправді сюжет також дає можливість роздумовувати з приводу різних етичних дилем, з приводу того, а чи треба вбивати такого царя, а чи правильно проявляти до нього насилля. І зараз про насилля ми теж поговоримо, бо я подивилася дуже одне цікаве відео з цього приводу, і мені теж хочеться думками з цього відео поділитися. А можна і навіть зараз перейти, тому що, дивіться, розвиток подій як відбувається у цій казці.
Раптом цар упав на трон. Ой, рятуйте! Лоскотон! Всі одразу ох та ах, жах у кожного в очах. А веселий Лоскотон до царя стрибнув на трон і сказав йому якраз: насмієшся ти хоч раз. Став царя він лоскотати, і Плаксій став реготати. Так сміявся, аж заливався, аж від реготу качався, кулаками очі тер, потім лопнув і помер.
І тут, знаєте, у нас з одного боку іде насилля з боку царя, який змушує всіх проживати одні й ті ж однакову емоцію, єдину емоцію, всі інші емоції не дозволяє проживати і забирає у вас щастя. А з іншого боку є насилля з боку Лоскотона, який лоскотав царя так проти його волі, що розірвало царя на шматки. І мені здається, що цей уривок теж важливо проговорити, тому що Ми живемо в світі, в якому дуже багато насилля насправді, і треба вміти за себе стояти. І ми живемо, на жаль, не в світі рожевих єдинорогів, де достатньо бути пасивним для того, щоб тебе обійшли всі проблеми. Треба активно захищати свої позиції, треба бути суб'єктним, а не об'єктом, над яким знущаються, наприклад. І це тема, яку теж можна проговорити з дітьми, тому що і це досить складна тема, насправді, для мене, я до неї ще тільки підходжу, і я ще думаю, в якому ключі я буду пояснювати своїй дитині, що те-та, те-та, те-та. Але я вважаю, що на кожну активну дію має бути протидія, і треба вчити свою дитину тому, щоб словами або ставленням припиняти будь-які акти насилля проти себе. І ми бачимо, що Лоскотон в якийсь момент, коли проти нього був один за іншим актом, і він просто перейшов до силової стратегії. І це теж треба проговорювати і розповідати своїй дитині, що ну, ти зараз живеш в таких обставинах, що ти можеш зупинити неприємне до себе ставлення тим, що ти можеш просто сказати, що тобі щось не подобається, можеш не спілкуватися з цими людьми, можеш звернутися до мене за допомогою, можеш звернутися до викладача, щоб цього всього не було. Зараз дуже активно піднімається тема булінгу в школі і так далі. І дитина має бути усвідомлена у тому, якими варіантами вона може захистити свої кордони. І можна говорити про те, що ми читаємо казку, це ж таки казковий світ, це як ніби дивитися мультик, де Том бігає за Джері і так далі. Але ж якщо ми переміщаємося в реальності, залоскотати когось до того, щоб він луснув, неможливо, але є інші можливості протистояти злу, протистояти біді, яка на тебе суне. Ну і це теж такий спосіб поговорити зі своєю дитиною для того, щоб вона вчилася стояти за себе, щоб вона усвідомлювала, що коли є якийсь тиск на неї, у неї є можливості цьому тиску протистояти і бути активним у цьому, а не переходити у пасивну позицію, намагаючись непомітністю або піддакуванням уникнути чогось, що насправді не зникатиме, якщо вона не буде цьому протистояти. І ця казка, вона якраз про активне протистояння. Звичайно, в такому дещо, дещо гіпертрофованому вигляді. І я сьогодні цитую вам анімацію, яка насправді на YouTube дуже багато різних відеозаписів з читанням царя Плаксія і Лоскотона на різний лад можна знайти і послухати в аудіовиконанні 10 хвилин читання різними голосами. Також можна знайти саме власне казку і подивитися її. І у цій казці ще й прикольний дуже саундтрек від гурту От Винта, і я прям процитую.
Хай тікають десь подалі, страх, жадоба і нудьга. Хто не вміє танцювати, просто дригає ногами. Стрибати, реготати не припинить вже ніхто, бо навіки разом з нами добрий дядько Лоскотон.
Добрий дядько Лоскотон. І насправді от він та дуже класно заходить дітям. Я не знаю, я ставлю, Лесик танцює, стрибає. Теж така моя рекомендація. А взагалі, поки я шукала для вас контент, пов'язаний з цією казкою, я знайшла просто скарб. Я просто знайшла скарб. Я знайшла такий канал, на посилання на яке я дам, тому що там особливо нічого немає, але є ось цей ось мультик. Аліна Кубрак, канал Аліни Кубрак. На основі вивченого матеріалу діти створили мультиплікаційний фільм "Цар Плаксій і Лоскотон. Кольоротерапія на уроках української літератури". І я подивилася і подумала, що це така класна ідея зі своєю дитиною гратися у те, щоб вона створювала мультики, намалювавши декілька ілюстрацій до якогось тексту, до якоїсь казки, і ви разом можете потім ще й зробити той мультфільм з накладеним текстом, як вона читає цю казку. І це ще один спосіб, знаєте, <laughs> гратися з дітьми в контент. Але насправді, ну, я насправді подумала: вау, чому я ніколи не думала про такий спосіб, що дитина може щось намалювати, одне, друге, третє, там прочитати якийсь віршик. І це коротке відео для внутрішнього споживання. Я насправді не закликаю це робити якимось там професійним створенням контенту і кліпання, і рабовласницького ладу для своєї дитини, але як розвага, як якась гра, можливо, дітям це сподобається, і вони далі будуть занурюватися у те, щоб вчити анімацію і так далі. І це можна робити з найменшого віку, тому що подивіться, яка милота.
Василь Симоненко. Цар Плаксій та Лоскотон. Там, де гори і долини, де гуляє вітровій, там цвіте краса країна з дивним ім'ям Сльозолий. І колись в країні тій був на троні цар Плаксій. Голова його, мов бочка, очі ніби кавуни. Плаксія було три дочки і Плаксивих три сини. Старша звалася Нудота, середушенька Вай-Вай, третя донечка Плакота, всі слезливі через край, а цареві три сини так і звались Плаксуни. От така була сім'я у царя, у Плаксія.
І насправді це можна робити, як якщо ви, наприклад, маєте справу з колективом дітей, взагалі можна роздати кожному там одну ілюстрацію намалювати і змонтувати це. І це, знаєте, це ще один спосіб, коли дитина там, ну, наприклад, зробила мультик. Ну, це ще один вид прикольної гри, коли творчість проявляється, і коли у тебе є якийсь такий результат, який абсолютно, абсолютно вразить і захопить дитину своїм процесом. Ви мене питаєте, чи Лесик робить уже мультики? Ні. Він робить боляче інакше. Ні, насправді я намагаюся зараз з ним перейти в стадію малювання, але я просто боюся залишати речі Ну, точніше, як в якийсь момент він просто виходить за межі паперу, і там і стіни, і двері, і все починає бути помальованим, і підлога. І я така: так, він трошки підросте і далі. Ну, тобто трошки малюємо, але великого простору для цього я йому ще не даю, тому що як тільки великий простір, це великі каляки-маляки по всьому дому. Хоча, звичайно, ми малюємо, але поки що все це виглядає як дуже велика абстракція. <laughs> Мультики точно ми не здатні ще малювати. От. Ну і дитячий лоскотон, подивіться просто на ці картинки. <laughs> Сльози першого гатунку, сльози другого гатунку, ням-ням, більше сліз. Да? Як вам просто, ну, це шикардос. Мені дуже сподобалося. Можете порівняти з анімацією такого плану.
Хай із ними день при дні плачуть всі в країні діти, бо сміятись і радіти у моєму царстві ні. Хто всміхнеться, в часі тім я того негайно з'їм.
І ось дивіться, це професійна анімація, а це
Цар Плаксій велів сердито, хай із ними день при дні плачуть всі в країні діти, бо сміятись і радіти в моєму царстві ні.
Ну, мені здається, що вражає і той, і той продукт. І це просто прекрасно. Знаєте, це ще один спосіб знайти якусь точку дотику з дитиною і зацікавити її чимось таким, от, якимось іще новим видом активності. От, вам шпалер шкода. Мені не шпалер шкода, мені шкода взагалі, ви не розумієте, це паліт, це насправді я так вийшла з кімнати, я потім повертаюся, а всі насправді поверхні можна відмити, вони такі витирабельні. Рожевий фломастер. І він такий на підвіконні, на шафі, на стіні, на дверях, на підлозі і на другій шафі. І ти такий, і ти бачиш ці плями рожевого фломастера отак от. Так, спочатку один побачив, підійшов такий, угу, а потім другий, а потім Лесик, а хто це намалював? І ти такий, ого, там. І ти розумієш, що в якийсь момент це може просто вийти з-під контролю, і тому ти все-таки це контролюєш. Але, звичайно, ми і малюємо, і пластилін, і що тільки немає, тому що, ну, треба в усьому розвиватися, треба бачити, що тобі більше подобається, що тобі менше подобається. Можливо, якось і мультик намалюємо. Але до того, що треба дійти, до того, що треба дійти.